Як казав мій дід, справжні машини самі собі передачі не переключають. Nissan Qashqai 22 року з пробігом 56 тисяч кілометрів на гарантії з-під одних власників, нічого не крашено, ідеальний автомобіль в дуже прикольній комплектації. Він має адаптивний круїз-контроль, читає дорожні знаки, в нього лобове і руль з підігрівом, в нього безключовий доступ, ледовська оптика і дуже багато класних опцій. Клімат-контроль, само собою. Красивенний, як на мене, просто самий класний колір, який має бути в цій машині, nardo grey. Технічно автомобіль в ідеальному стані. Взагалі, от весь автомобіль готовий до будь-яких перевірок на СТО, обслуговувався тільки на офіційному дилері, готовий до перевірки там же. Так, по салончику. Давайте вам покажу цей прекрасний апаратик в салоні. Що у нас є? Є стеклоподйомники, є руль, два кресла, духовка. Ні, це все мелочі. Так, адаптивний круїз, вибирається відстань до наступної машини. Мультимедіа, електроручник, вибір режимів їзди. Опять же, автомобіль з безключовим доступом, з підігрівом всього, з підігрівом лобаша, з підігрівом руля. Так, клімат у нас двозонний. Давайте глянемо задній ряд в автомобілі. Зараз оператор мій вийде і покажемо вам задній ряд. Дивися, місця тут більш чим достатньо, все виглядає нормально, виглядає, в принципі, непогано. Взагалі, для мене дуже приємний автомобіль. Причому він на м'якому гібриді. Це 1.3 бензин з м'яким гібридом. Їде класно. Даже аж не очікуєш, що такий невеликий об'єм автомобіля, об'єм двигуна цього автомобіля буде наскільки класно їхати. Загалом, якщо тобі подобається колір, не смущає механіка, ти цю машину купиш з першого перегляду, тому що стан просто ідеальний, нова машина. Отам номер телефона, приїжджай, набирай. Якщо зчеплення і ручна коробка передач для тебе не проблема. Якщо ти настоящий мужик, приїжджай і забирай цей апарат красивенний. Який він красивий.